Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сьогодні я пропоную вам вирушити у світ комах. Давайте ж з вами подивимось, які можуть бути комахи. Але дізнайтесь ви, відгадавши загадку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Що це може бути? Правильно, це метелик. Метелики це різнокольорові комахи. Вони можуть бути яскравих кольорів, а можуть бути темних кольорів. Ця маленька трудівниця. Мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Скажіть, будь ласка, що ж це за тваринка така? Чи можливо за комаха, яка збирає мед? Правильно, це бджілка, Бджілка – це велика трудівниця, вона все літо. І весну збирає нектар для того, щоб зробити нам смачний і корисний мед. Давайте ж далі подивимось. По травиці, по землі, коні бігають в малі, і тромам для них лу не поставиш їх у плуг. Що це за комашка? Це коник-стрибунець наш. Звичайно, можливо, ви бачили таку цікаву комашку. Вона зеленого кольору і вміє пригати, ніби жабка. Серед лісу горбих дім, тисячі живуть у нім, працелюбні ці комахи, добрі, щирі розума. Хто це може бути? Це мурахи. Мурахи також працелюбні комахи. Вони постійно щось роблять, щось працюють, будують, а ще вони корисні для нашої землі. Вони обогащають поживними речовинами і пушать нашу землю. Давайте ж подивимось тепер на всі види комах. Першими ми з вами познайомились – Метео. Потім оса в нас бабка, бджола, оник, жук, муха, павучок, сонечко і мураха. Все, що я вам назвала, це комахи. А зараз я вам хочу розповісти, звідки ж з'являються метелики. Спочатку ми можемо з вами побачити ось таку чудову гусінь. Потім гусінь перетвориться в лялечку, тобто лягає в спячку. І потім, коли вже вона проходить весь період своєї спячки, виходить в кінці метелик. Подивіться, будь ласка, ще раз, спочатку гусінь. Потім згусені в лялечку, з лялечки метелик. А потім метелик цей знову викладає яйця і буде ще багато гусенів. Давайте подивимось на будову нашого метелика. Метелика є переднє крило і заднє крило. Тобто в нього по два криця ліворуч і два криця праворуч. Разом їх чотири. Є черевце, ніжки є, коботок, грудки є, очі є, вусики і, звичайно ж, голова. Давайте порівняємо павука і бджолу. Скажіть, будь ласка, чи однакові павук і бджола? Давайте порівняємо спочатку їх тулу. Що павука, що бджоли є. Черевна порожнина. Що... Скажіть, будь ласка, а чи є паука жало, яким він може вжалити людину? Звичайно ж немає, а в джілки є. Давайте далі подивимось: лапок нашого паука: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А скільки ж у джілки? Один, 2, 3, 4, 5, 6. Шість лапок. Є очі і в ділки, і в павучка є. Є вусики, ротик. Скажіть, будь ласка, а чи є в нашого паучка крильця? Вміє літати наш паучок? Звичайно ж не вміє, бо в нього немає крилець. Не всіх комах є крила. Це наша оса. Оса має шість ніжок, має криця, має черевну порожнину, має грудну частину, голову, вусики, очі, ротик і носик. А це жук рогач. Він має на голові ось таких два роги. Він має шість лапок, має черевну порожену, грудну частину, голову, вусики має також. А що ж це за комашка? Правильно, це сонечко наше. Сонечко досить цікава комаха, тому що в неї червоного кольору крильця. І мають ось такі. Чорні крапочки. Давайте ж подивимось, де живуть комахи. Комахи живуть в лісі, в лук, на луках, в водоймі. І, звичайно ж, у ґрунті, я вам раніше говорила, що можуть жити вони де. Звичайно, вони можуть жити в землі. Жуки листоїди з сильними щелепами гризуть різні частини рослин. Метелики за допомогою довго хвотка смокчуть квітковий нектар. Тобто квітки також можуть їсти нектар. Туруни полюють на різних черв'яків, гусень і слимаків. Соки рослин улюблена поживна дрібних комах попелиць. Сонечка поїдають попелиць. Ось такі чудові ми з вами пригоди дізналися, на цьому ми завершимо заняття до побачення.